Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко і внутрішній вигляд для нього, три ексклюзивні ілюстрації та тисяча чотириста п'ятдесят додаткових. Но давайте поговоримо про трейлер. Події гри розгорнуться у переродженому богом вогню Лю Каном всесвіті. Обіцяють переосмислені версії знайомих героїв, включаючи Лю Кана, Скорпіона, Саб-Зіро, Рейдена, Кун Лао та ще багато інших героїв. Mortal Kombat один, ось як буде називатися гра, запропонує нову бойову систему із нищівними добиваннями, атмосферну сюжетну кампанію, механіку бійців, камео персонажів-партнерів та кілька нових режимів, які поки не розголошують. Крім того, Mortal Kombat один не вимагає постійного підключення до інтернету, матиме підтримку мережевого кодеку RealBlock, а косплеї та функції перенесення прогресу між цільовими платформами отримуються після релізу. Тому якщо ви маєте бажання, щоб я розібрав цей трейлер з першої секунди до останньої, напишіть, будь ласка, про все у коментарях. У мережу злили геймплейні кадри амбітної екшен ар пі джі Lord of the Fallen. вісімнадцятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль відбулась прем'єра геймплейного трейлера амбітної екшен ар пі джі Lord of the Fallen від польської студії C Games. Однак, як це часто буває, у мережі завчасно з'явились матеріали про гру. За інформацією інсайдера Аріорна Метілумія, Lord of the Fallen вийде тринадцятого жовтня двадцять третього року. Lords of the Fallen вийде на пі сі, пі ес п'ять та Xbox Series. У відео продемонстрували безліч різних місць, різних монстрів і, по всій ймовірності, навіть босів, використовування магії та арсенала різної зброї. Розробники Star Wars Jedi Survivor випустили великий патч для пе ка-версії гри, покращено оптимізацію та виправлено критичні баги. Вийшов п'ятий великий патч для пі сі-версії гри, в якому виправлено безліч дрібних багів і низку критичних помилок. Розробники поліпшили стабільність і продуктивність Survival. Особливо ці зміни відчувають гравці, які не використовують трасування променів. Виправлено є недопрацювання, через яке гра не реагувала на команди клавіатури та миші в меню й окремі елементи інтерфейсу. У найближчі кілька днів подібне оновлення вийде на PlayStation п'ять та Xbox Series, але воно не стане останнім. Розробники продовжують працювати над оптимізацією своєї гри. Ознайомитись з повним списком змін можна на сайті і ей.
За три дні продаж Legend of Zelda Tears of the Kingdom перевищили десять мільйонів копій. Ця гра продається найшвидше за багаторічну історію франшизи. Розробник повідомляє, що за перші три дні після релізу продажі The Legend of Zelda Tears of the Kingdom перевищили десять мільйонів копій по всьому світу. Це третина від загальних продажів попередньої частини серії з підзаголовком Breath of the Wild. Про колосальний успіх японських розробників красномовно свідчить і той факт, що Tears of the Kingdom стала грою, що найшвидше продається за багаторічну історію серії The Legend of Zelda. Nintendo дякує геймерам за інтерес до гри та сподівається, що нова Зельда подарує їм багато приємних емоцій. Гра для будь-якого П К. З'явились системні вимоги шутера Warhammer сорок тисяч Boltgun. У ретро-шутеру точно не буде проблем з оптимізацією. дві тисячі двадцять третій рік вже встиг відзначитись безліччю провальних в технічному плані релізів. Відразу можна згадати Forspoken, Star Wars Jedi Survivor, The Last of Us Part один і Redfall. Хоча у останньому випадку не тільки з оптимізацією, а ось шутер Warhammer сорок тисяч Boltgun не потрапить в цей список, адже гра володіє ретро-графікою і запускається навіть на не дуже слабких комп'ютерах. Це підтвердили нещодавно опубліковані системні вимоги. Boltgun буде комфортно проходити на П К з G T X п'ятсот шістдесят і Intel Core ай три двадцять один двадцять, а в рекомендованих вказані G T X сімсот вісімдесят Ti і Intel ай п'ять вісім чотириста, теж далеко не передове залізо. А ось і всі мінімальні, максимальні та середні вимоги до гри та різні конфігурації під неї. Вийшов перший тизер екранізації популярної ігрової серії Five Nights at Freddy. Як повідомляється, фільм повинен відзначитись моторошною атмосферою. Ролик з'явився на YouTube каналі I G N. У ньому демонструється раніше популярна серед дітей піцерія. Заклад розважив хлопчиків і дівчат за допомогою аніматроніків, великих механічних тварин. Головний герой прийшов працювати сюди охоронцем на нічну зміну, і з цього починається зав'язка сюжету. Протагоніст виявив кімнату з камерами стеження, які потрібні для виявлення аніматроніків. Саме вони можуть бути головними лиходіями, адже вночі механізовані тварини виходять на полювання. А під кінець ролика демонструється нарізка кадрів з різних епізодів фільму. Ці фрагменти включають флешбеки головного героя і показують злісних аніматроніків на передньому плані.
Популярний шутер від українських розробників можна буде отримати безкоштовно в Steam. Ну який? Студія чотири А Games, яка заснована українськими розробниками, вирішила відсвяткувати десятиліття Metro Last Light. Компанія організувала роздачу повного видання гри в Steam. Акція розпочалась вчора, вісімнадцятого числа, і триватиме протягом тижня. За цей час всі бажаючі зможуть відвідати сторінки Metro Last Light Complete Edition в Steam і додати проєкт в особисту бібліотеку. Важливо відзначити, що йдеться про оригінальну версію шутера з усіма доповненнями. Оновлене видання гри з підзаголовком Redux роздавати не планують. Його можна придбати за двісті сімдесят дев'ять гривень. Важливо відзначити, що сторінка Metro Last Light Complete Edition поки немає в Steam. Гру повернуть в сервіс напередодні роздачі, а потім знову приберуть. Оригінальний шутер, як і Metro дві тисячі тридцять три, зняли з продажу після релізу версії Redux. Вийшов барвистий релізний трейлер ігрового процесу Diablo чотири. У відео розробники показали здібності всіх п'яти класів персонажів, а також яскраві битви з могутніми суперниками. Трейлер має чудовий музикальний супровід, тому гайда його дивитись. Компанія Sony опублікувала список ігор, які покинуть підписку PlayStation Plus у червні двадцять третього року. Це стосується розширеної бібліотеки безкоштовних ігор для підписників пі ес Plus рівня Extra та Deluxe. Цього разу з підписок пі ес Plus Extra та Deluxe зникнуть шістнадцять ігор. Однак, на відміну від минулого місяця, великих блокбастерів або навіть ексклюзивів PlayStation немає. Нагадую, що в травні двадцять третього року підписку пі ес Plus покинуло понад тридцять ігор, серед яких Spider-Man, Resident Evil та ще багато крутих проєктів, про що я розказував у попередніх випусках ігрових новин. А ось і повний список ігор, які покинуть підписку PlayStation наступного місяця. Дуже неочікувано, Ніколас Кейдж особисто з'явиться у Dead by Daylight, але поки що невідомо, в ролі вбивці чи персонажа, що намагатиметься вижити. Графонистий пригодницький екшен Nobody's Left вже кілька років знаходиться в розробці, але студія Madраin опублікувала нове відео та відкрила сторінку гри в Steam. Зазначу, що геймплей віддає вайбами The Last of Us та Red Dead Redemption, а в проходженні йде сильний акцент на стелсі та виживанні. Причому деякі елементи прям дуже схожі на The Last of Us, І я говорю за ховання у високій траві, укриття, схожий рукопашний бій та добивання. Розробники кажуть, що у їхній грі також будуть розумні вороги, які також будуть ховатись у кущах, щоб убити вас. Тому без стелсу не обійтись. Події розгортаються у післявоєнному апокаліптичному місці, де панують свавілля та закон джунглів, виживуть лише ті, хто пристосовується до ситуації. У людей залишається лише одне завдання, а тобто захистити рідних. На цьому і власне акцентують розробники, обіцяючи емоційний сюжет. При цьому лор буде подаватись і через світ, де можна знайти різну інформацію. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився цей ігровий випуск до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам новини, чи ви, можливо, про них уже чули перед цим випуском, а можливо і ні. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще раптом не підписані. Також можете слідкувати за моїм інстаграмом та вступати в Діскорд сервер. А з вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!